Розділ 66. Чиніта Макрі лютувала. Тепер вона сиділа спереду в мікроавтобусі BBC, який зупинився на одному з перехресть на Віа Томачелі. Гюнтер Глік вивчав карту Рима. Було зрозуміло, що він заблукав. Як Макрі й побоювалась, таємничий незнайомець подзвонив знову і надав нову інформацію. «П'яца дель Пополо», – не здавався Глік. «Ось що нам потрібно, там є якась церква, а в ній доказ». «Доказ?» Чиніта перестала протирати окуляри і повернулась до нього. «Доказ, що вбили кардинала?» Так він сказав. «А ти віриш усьому, що тобі кажуть?» Чиніта вкотре пошкодувала, що не вона тут керує. Відеооператори повністю залежать від навіжених репортерів, з якими працюють. Якщо Гюнтер Глік хотів перевірити якусь інформацію, хоч і дуже недоладну, Макрі була змушена йти за ним, як песик на мотузці. Вона дивилася, як Глік сидів на місці водія, рішуче виставивши вперед підборіддя. Його батьки, напевно, були якимись невдахами, не позбавленими, однак, почуття гумору, думала вона. Це ж треба дати синові таке ім'я – Гюнтер Глік. Не дивно, що хлопець постійно намагається щось комусь довести. Але попри смішне ім'я і нестримне прагнення прославитись, Глік був по-своєму милий, м'який і безпосередній, як Ю Грант, коли обкуриться. «Може, краще повернутися до святого Петра?» – терпляче запитала Макрі. «Цю таємничу церкву ми зможемо знайти і пізніше. Конклав розпочався годину тому. Що як кардинали дійдуть згоди, коли нас там не буде?» Глік ніби не чув її. «Думаю, зараз треба повернути праворуч, ось тут». Він повернув карту іншим боком і знову втупився в неї. «Правильно, якщо зараз повернути праворуч, а тоді відразу ліворуч». Він рушив, збираючись заїхати на вузьку вуличку попереду. «Обережно!» – закричала Макрі. Вона була відеооператором і швидко підмічала все, що відбувається навколо. На щастя, Глік теж не був роззявою. Він різко натиснув на гальма, і мікроавтобус зупинився перед перехрестям в останню мить перед тим, як на нього невідомо звідки вилетіли одна за одною чотири Альфа-Ромео. Автомобілі промчали на шаленій швидкості, але вже за квартал сповільнилися і різко звернули ліворуч, саме туди, куди збирався їхати Глік. «Маньяки!» – спересердя крикнула Макрі. Глік був приголомшений. «Ти бачила?» «А як же? Вони нас мало не вбили». «Та ні, я про автомобілі», – схвильовано сказав Глік. «Вони були всі однакові». Це означає лише те, що в цих маніяків убога фантазія. У всіх автомобілях було повно людей. То й що? Чотири однакові авта, у кожному по четверо пасажирів.
Ти ніколи не чув про спільне користування автомобілем? В Італії? На перехресті Глік подивився в обидва боки. Та вони тут навіть не чули про неетилований бензин. Він натиснув на газ і помчав услід за чотирма Альфа-Ромео. Макрі відкинуло назад. Що це ти виробляєш, чорт тебе забирай? На швидкості Глік проскочив квартал і звернув ліворуч. Щось мені підказує, що не тільки ми з тобою зараз поспішаємо до цієї церкви. Розділ 67. Спуск був повільний. Щабель за щаблем Лендон сходив скрипучою драбиною глибше й глибше в підземелля каплиці Кіджі. У діру демона, думав він. Обернувшись обличчям до стіни, він розмірковував, скільки ще тісних темних камер йому судилося пережити за один день. Драбина при кожному кроці загрозливо скрипіла. Від різкого смороду і вологи можна було задихнутись. Куди, чорт забирай, подівся Оліветті, думав Лендон. Угорі він усе ще бачив силует Віторії, що світила йому паяльною лампою. Чим нижче він спускався, тим слабшим ставало блакитне світло. Єдине, що посилювалось, то це сморід. На 12-й сходинці ледь не сталося лихо. Нога Лендона натрапила на слизьке від плісняви місце, і він мало не впав. В останню мить якось устиг схопитися обома руками за драбину і тільки чудом не зірвався і не полетів на дно. Проклинаючи все на світі, Лендон налапав ногою наступний щабель і поліз далі. Ще через три щаблі він знову мало не впав, але вже не через гниле дерево. Його пройняв жах. Просто перед собою він побачив заглиблення в стіні, у якому лежало кілька черепів. Трохи оговтавшись, він побачив, що на цьому рівні в камері вирубані погребальні ніші, і у всіх них покояться скелети. У слабкому блакитному сяйві порожні очні ями й напівзгнилі грудні клітки виглядали страхітливо. Скелети у світлі полум'я, скривився Лендон, згадавши, що тільки місяць тому йому довелося пережити щось схоже. Вечір кісток і вогню. Це була доброчинна вечеря при свічках у Нью-Йоркському музеї археології. Лосось із ромом у тіні скелета бронтозавра. Запросила його Ребека Штрос, у минулому модель, а тепер експерт з питань мистецтва журналу «Таймс». Такий собі вихор чорного оксамиту, цигарок і великих силіконових грудей. Відтоді вона телефонувала йому двічі. Лендон не віддзвонив їй у відповідь. Зовсім не по-джентльменськи, дорікнув він собі і застановився, як довго витримала б Ребека Штрос у такій смердючій ямі.
Лендон відчув велике полегшення, коли замість чергового щабля його нога налапала м'яке вологе дно. Запевнивши себе, що стіни не зімкнуться в нього над головою, він повернувся обличчям до крипти. Вона була кругла і мала в діаметрі близько 20 футів. Знову прикривши ніс і рот рукавом, Лендон подивився на тіло. У напівтемряві воно розпливалося. Він бачив лише білий силует людини, повернутої в інший бік, нерухомий, мовчазний. Обережно йдучи до цього силуету крізь темряву крипти, Лендон намагався збагнути, що ж він таке насправді бачить. Людина була повернута до нього спиною, і її обличчя не було видно, але вона таки явно стояла. «Гей!» – покликав Лендон крізь рукав. Нічого. Наблизившись, він зауважив, що людина дуже низька, неприродно низька. «Що сталося?» – гукнула згори Віторія. Лендон не відповів. Він уже підійшов достатньо близько, щоб бачити все. Тремтячи від страху й огиди, він зрозумів. Здавалося, стіни камери стискаються довкола нього. Над земляною підлогою, неначе демон, стирчало старече тіло, точніше його половина. Чоловік повністю голий був до пояса закопаний у землю. Руки в нього були зв'язані за спиною червоним кардинальським паском. Тіло трималося більш-менш вертикально, а згорблена спина нагадувала потворну боксерську грушу. Голова була відкинута назад, а очі звернені до неба, неначе чоловік благав про допомогу самого Бога. «Він мертвий?» – голосно запитала Вікторія. Лендон зробив ще кілька кроків до тіла. Сподіваюсь, що так, заради нього ж самого. Наблизившись майже впритул, він заглянув чоловікові в обличчя. Його очі були налиті кров'ю і вилізли з орбіт. Лендон нахилився, щоб пересвідчити, що той не дихає, але відразу ж відсахнувся. О Боже! Що? Лендон насилу міг говорити. Він мертвий, мертвий, просто я побачив, від чого він помер. Видовище було страхітливе. Рот у покійного був широко відкритий і набитий землею. Хтось напхав йому в горло землі, він задихнувся. Землі? Перепитала Віторія. Аж тепер Лендон збагнув. Земля. Він зовсім забув. Чотири тавра. Земля, повітря, вогонь, вода. Убивця погрожував випалити кожній жертві на грудях символ одного з давніх елементів науки. Першим елементом була земля. Земний гріб Санті, демона діра. Умліваючи від випарів, Лендон обійшов тіло. Символог у цьому рішуче відкидав можливість створення амбіграми з цього слова. Земля, як? Але вже за мить він її побачив. У пам'яті раптом зринули всі давні легенди про ілюмінатів. На грудях у кардинала чорніло тавро, шкіра обвуглилась, з рани ще сочилася кров. Лалінгапура. Лендон прикипів очима до амбіграми, і стіни підземелля закружляли навколо нього. «Земля», – прошепотів він. Тоді нахилив голову і прочитав слово з іншого боку. «Земля». Охоплений жахом, він остаточно зрозумів, що це означає. Залишалося ще три.
Розділ 68. У Сікстинській капелі горіли свічки. Попри їхнє м'яке світло, що навіювало спокій і затишок, кардинал Мортаті був дуже знервований. Офіційно конклав розпочався, але останні події не віщували нічого доброго. Півгодини тому, точно у призначений час, камерарій Карло Вентреска увійшов до каплиці. Він став біля головного вівтаря і промовив вступну молитву, а тоді опустив руки і звернувся до них таким прямим і щирим тоном, якого Мортаті ще ніколи не чув із вівтаря Сикстинської капели. «Усі ви добре знаєте, – сказав камерарій, – що цієї миті наших чотирьох преферіті на конклаві немає. Во ім'я його покійної святості я прошу вас, щоб ви діяли, як вам належить діяти, з вірою в серці і з відчуттям обов'язку. Нехай у вас перед очима буде лише Бог». І з цими словами він повернувся і зібрався йти. «Але», – не витримав один кардинал, – «де ж вони?» Камерарій відповів не одразу. «Цього я, на жаль, не можу вам сказати». «Коли вони повернуться?» «Цього я не можу сказати». «З ними все гаразд?» «Цього я не можу сказати». «Але вони повернуться?» Камерарій довго мовчав. «Не втрачайте віри», – сказав нарешті і вийшов із каплиці. Двері Сикстинської капели за традицією замкнули ззовні двома важкими ланцюгами. Поряд стало на варті четверо швейцарських гвардійців. Мортаті знав, тепер до обрання нового папи двері можуть відчинити тільки в двох випадках: якщо комусь усередині стане дуже погано, або ж якщо з'являться преферіті. Він молив Бога, щоб сталося останнє, хоч у глибині душі відчував, що це малоймовірно. Діятимемо, як нам належить діяти, вирішив Мортаті, згадавши твердий голос камерарія. Тож він запропонував розпочати голосування. Нічого іншого йому і так не залишалося. Ритуали, пов'язані з першим голосуванням, зайняли півгодини. Мортаті терпляче чекав біля головного вівтаря, доки кожний кардинал, починаючи від найстаршого, підійде і проголосує. І от нарешті до вівтаря підійшов останній кардинал. Він став навколішки і повторив слово в слово те, що казали перед ним інші. «Закликаю у свідки Ісуса Христа, Господа нашого. Нехай Він буде мені суддею і бачить, що голос я віддаю за того, кого перед Богом уважаю найдостойнішим». Кардинал підвівся з колін і підніс свій бюлетень високо над головою, щоб його всі могли бачити. Тоді поклав на блюдо, що прикривало велику чашу на вівтарі. Узяв блюдо і скинув бюлетень у чашу. Ця процедура мала на меті не допустити, щоб хтось потайки вкинув у чашу відразу декілька бюлетенів. Опустивши бюлетень у чашу, він поставив блюдо на місце, поклонився Христу і відійшов. Ритуал голосування закінчився. Тепер до роботи мав приступити Мортаті.
Не знімаючи блюда, Мортаті потрусив чашу, щоб бюлетені перемішалися. Тоді зняв блюдо і витягнув з чаші перший ліпший бюлетень. Розгорнув його. Аркуш мав точнісінько 2 дюйми завширшки. Мортаті прочитав уголос так, щоб усі чули. «Обираю верховним понтифіком», – урочисто вимовив він слова, надруковані на кожному бюлетні. Тоді оголосив ім'я, написане знизу. Після цього взяв голку з ниткою, проколов бюлетень на слові «обираю» і нанизав його на нитку, відтак зробив запис у журналі. Після цього Мортаті повторив усю процедуру знову. Витягнув з чаші бюлетень, прочитав його вголос, нанизав на нитку і зробив запис у журналі. Майже відразу він відчув, що перше голосування буде безрезультатним. Згоди не було й близько. У перших 7 бюлетнях виявилося 7 різних імен. За традицією їх вписували друкованими літерами або ж зміненим почерком, щоб голосування залишалось таємним. Однак у цьому випадку цей прийом був явно недоречний, бо і так усім було зрозуміло, що кардинали голосують самі за себе. Мортаті знав, що причиною цього були не надмірні амбіції. Це був спосіб відтягнути час, щоб жоден кардинал не набрав достатньої кількості голосів у першому голосуванні, і щоб голосування відбулося ще раз. Кардинали чекали на своїх преферіті. Нанизавши на нитку останній бюлетень, Мортаті оголосив голосування безрезультатним. Тоді узяв нитку з бюлетнями за обидва кінці та зв'язав їх докупи, виклав аркуші кільцем на срібну тацю. Тоді додав відповідних хімікатів і відніс тацю до невеличкого каміна в себе за спиною. Там він підпалив бюлетні, папір почав горіти, а додані хімікати зафарбували дим начорно. Дим здійнявся трубою до отвору в даху і з'явився над каплицею, де всі могли його побачити. Кардинал Мортаті щойно подав перший сигнал у зовнішній світ. Одне голосування відбулося, папи не обрали. Розділ 69. Задихаючись від випарів, Лендон дерся драбиною до світла. На горі він чув якісь голоси, але нічого не розумів. У голові паморочилось. Перед очима стояв образ кардинала з тавром на грудях. Земля, земля. І з кожним новим щаблем в очах щораз більше темніло, і він боявся, що от-от знепритомніє. Коли залишилося подолати всього 2 щаблі, він утратив рівновагу. Інстинктивно рвонув угору і спробував схопитися за край отвору, але до нього було надто далеко. Він відпустив драбину і вже падав назад у темряву, аж раптом під пахвами сильно заболіло. Лендон відчув, що висить у повітрі і несамовито розмахує ногами над чорною порожнечею.
Сильні руки двох швейцарських гвардійців підхопили його попід пахви і потягнули нагору. Наступної миті голова Лендона виринула з діри демона. Він задихався і хапав ротом повітря. Гвардійці витягнули його назовні і поклали горілиць на холодну мармурову підлогу. Якийсь час Лендон не знав, де він. Над головою сяяли зорі, рухалися орбітами планети. Поряд кружляли якісь постаті і чулися крики. Він спробував сісти. Виявилося, що він лежить біля підніжжя кам'яної піраміди. У каплиці пролунав знайомий сердитий голос, і Лендон нарешті прийшов до тями. Оліветті кричав на Вікторію: «Якого дідька ви не визначили відразу, що це тут?» Та намагалась йому пояснити, як усе сталося. Оліветті обірвав її на півслові і заходився віддавати накази своїм людям. «Витягніть тіло, обшукайте весь храм!» Лендон спробував сісти. У каплиці Кіджі було повно швейцарських гвардійців. Пластикову завісу, що затуляла вхід, зірвали, і в легені Лендонові полилося свіже повітря. Свідомість поволі поверталася. Він побачив, як Вікторія підійшла до нього і стала навколішки. Обличчя в неї було, як у янгола. «Як ви почуваєтеся?» Вона ніжно взяла його руку і помацала пульс. «Дякую», Лендон нарешті сів. «Оліветті шаленіє з люті?» Вікторія кивнула. «Він має на це всі підстави, ми схибили». «Тобто я схибив». «То реабілітуйтесь, допоможіть спіймати його наступного разу». Наступного разу? Лендон подумав, що це прикрий жарт. Наступного разу не буде, ми прогавили свій шанс. Вікторія подивилась на його годинник. Мікі каже, що ми маємо 40 хвилин. Зберіться з думками і допоможіть мені вирахувати наступний вказівник. Я ж сказав вам, Вікторія, тих скульптур більше немає. Стежка світла. Лендон запнувся. Вікторія ледь усміхнулась. Заточуючись, Лендон зірвався на ноги і витріщився на твори мистецтва, що оточували його з усіх боків. Піраміди, зірки, планети, еліпси. Раптом усе стало на свої місця. Це перший олтар науки. Пантеон тут ні до чого. Він збагнув, що ця непримітна каплиця ідеально відповідала намірам ілюмінатів, значно більше, ніж відомий на весь світ пантеон. Каплиця Кіджі була альковом, про який мало хто знав, буквально дірою в стіні, пам'ятником видатному покровителеві науки, оздобленим земними символами. Досконало. Лендон сперся до стіни і уважно дивився на величезні піраміди. Вікторія, безперечно, мала рацію. Якщо ця каплиця була першим олтарем науки, то в ній могла й досі стояти скульптура ілюмінатів, що слугувала першим вказівником на стежці просвітлення. Коли Лендон усвідомив, що не все ще втрачено, у ньому знову прокинулась надія. Якщо вказівник і справді тут, то вони можуть знайти наступний олтар і схопити вбивцю там. Вікторія підійшла до нього ближче. Я вже знаю, хто був невідомим скульптором ілюмінатів.
Лендон здивовано підвів голову. Що ви сказали? Залишилося тільки з'ясувати, яка із скульптур. Зачекайте хвильку. Ви знаєте, хто був скульптором ілюмінатів? Він сам намагався дізнатися про це багато років. Це Берніні, усміхнулась Вікторія. Вона помовчала. Той самий Берніні. Лендон відразу зрозумів, що вона помиляється. Це аж ніяк не міг бути Берніні. Джан Лоренцо Берніні був другим найзнаменитішим скульптором за всі часи. Славою він поступався хіба що Мікеланджело. У 17 столітті Берніні створив більше скульптур, ніж будь-який інший митець. Тим часом той, кого вони шукали, був невідомий, ніхто. Вікторія спохмурніла. Щось ви не зраділи. Це не може бути Берніні. Чому? Берніні був сучасником Галілея і видатним скульптором. Він був дуже знаменитий і до того ж католик. Знаю, погодилась Вікторія, точнісінько як Галілей. Ні, заперечив Лендон, зовсім не як Галілей. Галілей був для Ватикану більмом на оці. Берніні ж був його гордістю. Церква була від нього в захваті. Ватикан оголосив Берніні найвизначнішим фахівцем у галузі мистецтва. Берніні практично усе життя прожив у стінах Божого міста. Чудове маскування, лазутчик ілюмінатів у таборі ворога. Лендон втомився переконувати. Вікторія, ілюмінати називали свого таємного митця невідомим майстром. А тож, невідомим для них. Подумайте про масонів, у них тільки найвищі ешелони знали всю правду. Галілей міг тримати ім'я Берніні в таємниці від більшості членів братства, задля безпеки самого ж Берніні. Тому Ватикан так нічого й не довідався. Вона Лендона не переконала, але він мусив визнати, що в її словах є своєрідна логіка. Ілюмінати прославилися вмінням берегти таємниці. Усю правду знали лише декілька членів найвищого рангу. У цьому був секрет їхньої здатності залишатися в підпіллі. Дуже мало хто знав усе. Зв'язок Берніні з ілюмінатами, з усмішкою додала Вікторія, пояснює, чому він створив ці дві піраміди. Лендон подивився на величезні скульптури і похитав головою. Берніні був релігійним скульптором, ці піраміди аж ніяк не міг вирізьбити Берніні. Вікторія знизила плечима. Скажіть це табличці, що у вас за спиною. Лендон повернувся і прочитав. Каплиця Кіджі, споруджена за проектом Рафаеля. Усе внутрішнє оздоблення – робота Джан Лоренцо Берніні. Лендон двічі перечитав напис на табличці, але далі не вірив. Джан Лоренцо Берніні прославився за вигадливі витончені скульптури Діви Марії, янголів, пророків і пап, з якого б це дива він різьбив піраміди.
Лендон знову подивився на ці величезні пам'ятники і остаточно розгубився. Дві піраміди, кожна з блискучим овальним медальйоном. Із християнством вони не мали абсолютно нічого спільного. Піраміди, зірки на бані, знаки зодіаку. Усе внутрішнє оздоблення – робота Джан Лоренцо Берніні. Якщо це правда, подумав Лендон, то Вікторія мусить мати рацію. Невідомим майстром ілюмінатів міг бути тільки Берніні, бо всі до єдиної скульптури в цій каплиці вирізбив саме він. Коли Лендон це усвідомив, думки посипалися одна за одною. Берніні був ілюмінатом. Берніні створив амбіграми ілюмінатів. Берніні проклав стежку просвітлення. Приголомшений Лендон не міг вимовити ані слова. Чи може бути таке, що в цій крихітній каплиці Кіжі всесвітньо відомий Берніні встановив скульптуру, яка вказує шлях крізь Рим до наступного алтаря науки? Берніні, нарешті вимовив він, я б ні за що не здогадався. То іще, як незнаменитий ватиканський митець мав достатній вплив, щоб розставити свої скульптури в конкретних католицьких каплицях по всьому Риму і створити стежку світла. Це не міг бути хтось невідомий. Лендон задумався, подивився на піраміди, застановлюючись, чи бува одна з них не є вказівником. А може вони обидві? Піраміди повернуті в протилежні боки, сказав нарешті, так нічого не надумавши. Крім того, вони однакові, і я не знаю котра. Думаю, нам потрібні не піраміди. Але ж інших скульптур тут немає. Вікторія не дала йому договорити, а натомість показала в бік Оліветті та ще кількох гвардійців, що стояли біля діри демона. Лендон простежив за напрямком її долоні аж до протилежної стіни. Спочатку він нічого не зауважив, але тоді хтось із гвардійців відійшов, і він мигцем побачив те, на що вона вказувала. Білий мармур, рука, тулуб, а тоді й обличчя. Скульптура була напівсхована в ніші. Дві людські фігури в натуральний зріст. Серце в Лендона забилося швидше. Його так вразили піраміди й діра демона, що цієї скульптури він навіть не помітив. Лендон пішов до неї крізь юрму гвардійців. Трохи наблизившись, він безпомилково впізнав почерк Берніні, напруженість художньої композиції, витончені обличчя й плавні складки одежі. І все це з найкращого білого мармуру, який можна було купити на гроші Ватикану. Лише опинившись перед самою скульптурою, Лендон нарешті впізнав її. Він захоплено дивився на два обличчя, і йому перехопило подих. «Хто це?» – запитала, наздогнавши його Вікторія. Лендон був зачарований. «Авакум і Янгол», – ледь чутно відповів. Це була доволі відома робота Берніні, що згадувалась у деяких підручниках з історії мистецтва. Лендон зовсім забув, що вона стоїть тут. «Авакум?» Пророк, що передбачив загибель землі. Думаєте, це вказівник? Стривожилась Вікторія.
Лендон зачудовано кивнув. Ще ніколи в житті він не був так у чомусь впевнений. Це був перший вказівник ілюмінатів. Щодо цього він не мав жодних сумнівів. Хоч Лендон і очікував, що скульптура якось вказуватиме на наступний алтар науки, він не думав, що це буде так буквально. І Янгол, і Авакум кожен показував рукою кудись у далину. Лендон мимоволі усміхнувся. Доволі очевидно, чи не так? Вікторія раділа, але водночас була спантеличена. Я бачу, що вони обидва кудись указують, але вони суперечать один одному. Янгол указує в один бік, пророк в інший. Лендон хмикнув. Вона казала правду, фігури показували на різні боки. Але Лендон уже розв'язав цю задачу. Відчувши приплив енергії, він рушив до дверей. «Куди ви йдете?» – гукнула йому вслід Вікторія. «На вулицю». Лендон побіг до виходу, знову відчуваючи приємне збудження. «Хочу подивитися, куди вказує ця скульптура». «Зачекайте, звідки ви знаєте, яка з двох скульптур?» «Вірш», – вигукнув він через плече, «останній рядок». «Хай янголи у пошуку ведуть?» Вона розгублено подивилась на простягнутий палець Янгола, і раптом її очі затуманилися. «Чорт забирай!»